Ми продовжуємо досліджувати тему царського священника в Біблії.
Ми почали з Адама та Єви, які були покликані представляти Бога та правити творінням як його образ.
Правити та представляти Бога – це ідеальна роль царського священника. Але, на жаль, їх обманює певне створіння, і вони відмовляються від свого покликання, тому люди вигнані з Едему і наповнюють світ насильством.
Але не все втрачено. Бог обіцяє, що один з їхніх нащадків прийде, щоб заступитися за них та відновити благословення Едему.
Новий священник для відновлення священників невдах.
Він збирається завдати удару по цьому обманнику, одночасно бувши ураженим ним. Він схожий на царського священника, який стає жертвою.
Отож протягом історії Ізраїлю Бог підіймає багато людей, таких як Авраам, Мойсей та Давид, які могли б стати цим царським священником.
Але всі вони зазнають невдачі, проте їхні історії вказують на майбутнє, передбачаючи остаточного царського священника.
І це приводить нас до Ісуса.
За часів Ісуса народ Ізраїлю перебував під владою Римської імперії, але керували ним їхні власні священники, в тому числі первосвященник, який працював у Єрусалимському храмі.
Первосвященник був єдиним, хто міг увійти в найсвятіший простір, який відділявся щільною завісою, вишитою зображеннями херувимів.
І первосвященником в той час був чоловік на ім'я Каяфа. Він є тим, хто представляє народ перед Богом. Але потім з'являється Ісус.
І коли ми знайомимося з Ісусом, Він за межами Єрусалиму приймає водне хрещення у річці Йордан. Небеса відкриваються, і Бог каже: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав».
У цих словах поєднуються три твердження з єврейських писань, що стосуються майбутнього царського священника, який буде обіцяним царем Божим з роду Давида, а також улюбленим сином, яким був Ісаак для Авраама. І він – стражденний царський слуга з Ісаї, який помирає за гріхи свого народу.
Це хрещення подібне до його висвячення як царського священника.
Так, тож не дивно, що після цього Ісус починає поводитися як священник.
А, точно, наприклад, прощає людям їхні гріхи або відновлює нечистих людей, щоб вони могли увійти в храм.
Це ті речі, які повинні були робити священники, що працюють в Єрусалимському храмі.
Але Ісус робить це поза їхньою владою, і тому вони починають сприймати Його як загрозу.
І це призводить до історії, у якій Ісус йде з кількома друзями на високу гору, і там він преображається. Він починає сяяти, і весь його одяг стає чисто білим.
Це схоже на видіння Мойсея про ідеального первосвященника.
Саме так, тут Ісус об'являється як остаточний царський священник.
І саме тут Ісус вирішує йти до Єрусалиму, хоча знає, що його вб'ють.
І тому пізніше, коли Ісус в'їжджає в Єрусалим, Він кидає виклик владі тогочасного священства, яке керує храмом.
Наприклад, коли він вривається і зупиняє продаж тварин для жертвоприношення.
Так, це його спосіб показати, що він є священником.
І потім його запитують, ким ти себе вважаєш?
Ісус відповідає, цитуючи Псалом сто десять з ізраїльських писань.
Це псалом, в якому цар Давид говорить про того, кого він називає своїм Господом, про того, хто вищий за нього, хто буде правити як царський священник. Ісус стверджує, що він є цим священником.
Це злить священників в Єрусалимі. Тому вони заарештували Ісуса і поставили його на суд перед Каяфою, первосвященником, який запитав Ісуса, чи ти є помазаником?
І що він має на увазі це, чи ти є царським священником? Тому що зараз це моя робота. І Ісус відповідає на це, цитуючи Псалом сто десять, кажучи: «Я є, і ви побачите, як я буду правити по Божій правиці».
Але ми ось-ось бачимо, як Ісуса вб'ють. Яким чином це є правлінням?
Згадайте ізраїльські писання про царського священника, який приносить себе в жертву. Ісус говорить, що віддати своє життя іншим – це шлях, яким він зійде на свій царський престол.
Коли Ісус помер, завіса в храмі розірвалася на дві частини.
Власна присутність Бога та благословення Едему, які колись охоронялися та були відокремленими, тепер можуть витікати з храму, щоб наповнити все творіння.
І коли Ісус воскресає з мертвих, Він з'являється своїм послідовникам і доручає їм йти до народів,
Щоб вони могли поділитися доброю новиною про те, що Ісус є панівним царем і священником, який збирається відновити благословення Едему. Саме тому апостол Павло назвав Ісуса новим Адамом. Він запрошує нас повернутися до Едему, щоб стати схожим на нього.
щоб ми могли взяти на себе наше втрачене покликання бути царськими священниками Бога.
Так, і це нове царське священство, яке складається з послідовників Ісуса. Це те, що ми збираємося досліджувати далі.